Прошлой ночью там почти шестьсот, э, да, там вот этих вот э, объектов.
Ну, пятьсот двадцать четыре, по-моему, да. Угу. Это только самолетного типа, да.
Да, было сбито, очевидно, очень неспокойная ночь нас ожидает. Вот об этом бы хотелось еще поговорить. Но это же, опять же, в Москве будут представители э, большого количества государств, причем не самых последних. Ну, да, в том числе ядерных держав.
В том числе ядерных держав, наверное.
Тобто навіть пропагандисти в своїх ефірах зізнаються, що Путін запросив товарища Сі в Москву просто в якості П П О. Але в мене питання, в мене з історією просто проблемки, а скільки китайських дивізій брало участь у звільненні території Радянського Союзу і Європи? Чи може вони Берлін брали? Чи може китайці бомбардували без зупину Японію, яка була союзником Гітлера? Це все риторичні питання, звичайно ж. Головне інше. Рух в Москві по Садовому кольцу і всередині перекритий зовсім. Люди ходять додому пішки, кидаючи свої автівки, бо Володька срьоньк-срьоньк. Другу добу в Москві обмежують джі пі ес, мобільний інтернет, завтра вирублять мобільний зв'язок. І навіть якщо і залишився якийсь десь там живий ветеран, якому сто років, то у випадку, якщо з ним буде щось відбуватися, швидка допомога до нього не доїде. Але, ну, може долетіти український дрон на парад, тому е, треба... Треба, треба продумати всі ці моменти. А, ветерани, пенсіонери, то такое. Народ-победитель празднує свою победу. Отак от. Трошки очкуючи, ну, але вже як є. Окремо задоволення – це спостерігати за тим, як російські військові фотографуються зі своїми новими хазяївами. Подивіться на це відео і поставте собі питання, хто на ньому є другої армії міра. Але давайте повернімося до пропаганди, бо, як ви могли зрозуміти з початку нашого відео, вони дуже очкують, що ми завтра щось зробимо на параді.
Да, в том числе ядерных держав. Ну вот ты, крыса, ты, ты совсем с ума сошел? Ты хочешь, чтобы вот реально весь мир восстановить против себя? Конечно, вы считаете, что сегодня весь мир против России, хотя на самом деле очень незначительная часть мира против России. Но вот это все как понять? Прямые угрозы террористических атак на Москву.
Во-первых, Зелебобик окончательно уже съехал с катушек.
Зелебобік з'їхав з катушок в той момент, коли подумав, що з вашим хворим покидьком він зможе домовитись, що якщо відводити якісь там війська на Донбасі, що посмотреть йому в глаза, то Путін схаменеться і скаже: "Владимир, ну ми ж з тобою тезки, ми как бы все решим, все нормально". Ну, якби у Зелебобіка було Як ви кажете, Зілі Бобіка, більше оперативної пам'яті, і вдома в нього з'явився інтернет десь в дві тисячі десятому, то він, побачивши це відео з Путіним, зрозумів би все до того, як прийшов на пост президента. Путін вже тоді переписував історію.
Я позволю с вами не согласиться, когда вы сейчас сказали, что если бы мы были разделены, мы не победили бы в войне. Мы все равно бы победили. Потому что мы страна победителей. И, и более того, вот под тем, что я сказал, есть определенные основания. Если мы посмотрим статистику времен Второй мировой войны, то выяснится, что, а собственно, что выяснится, там это все есть. Наибольшие потери в Великой Отечественной войне понесла именно эр эс эф эс эр. Более семидесяти процентов потерь. Это значит, что война выиграна, не хочу никого обижать, но в основном за счет ресурсов человеческих и индустриальных ресурсов Российской Федерации. Это исторический факт, это все в документах есть. Это совсем не умаляет того значения, которое сыграли в общей победе республики бывшего Советского Союза.
Ух, сука! Коли це чую, прямо ж бомбить все всередині. Давай я погуглю замість тебе. Третина всіх втрат ес ер ес ер – українці від восьми до десяти мільйонів осіб. сім мільйонів українців мобілізовано до Красної армії. Україна є ключовим тилом, промисловість, аграрка. Блін, навіть кремлівські історики визнають, що без України не було б перемоги, але Путін почав оцю приватизацію перемоги ще задовго до окупації Криму, тільки тому що мог. І тепер його роти вже в дві тисячі двадцять п'ятому кажуть оце.
Можно ли сказать, что мы не справились бы без ленд-лиза? Нельзя, мы бы справились.
Давайте ще раз. Перемогу над Гітлером здобула антигітлерівська коаліція, в складі якої був і Радянський Союз. Про це пишуть навіть російські історики. У Солоніна є велика стаття про це. Але окей. Без ленд-лізу неможливо було б здобути перемогу на Східному фронті. Я вже не кажу про те, що е, сумарний тонаж підводних човнів німецької, німецької держави, Третього рейху, так, він був більшим, ніж вироблені танки. Тобто на підводну боротьбу, в якій Радянський Союз не брав участі, вони взагалі ставили найбільшу ставку, розумієте, так? Але от для мене яскравий приклад – це Танк Т тридцять чотири, танк Побєди, який стояв, в принципі, в кожному українському і не тільки українському обласному центрі. Його двигун був вилитий з американського алюмінія. Броня на ньому – це американський вольфрам. В танку башта, яка рухалась по колу. Робила вона це тільки тому, що була зроблена на великому карусельному верстаті, яких в Радянському Союзі до ленд-лізу не було. Так само не було можливості самотужки випилити вісімдесятип'ятиміліметрову довгу гармату, яка і пробивала броню німецької «Пантери». Все це обладнання, щоб випилити цей ствол, воно теж припливло з океану. Командир віддавав накази, вгадайте по рації виробництва якої країни. Катки були гумові з американського каучуку, гармата стріляла завдяки американському пороху, вибухівка теж була американською, латунна гільза була американською. Але якщо зібрати все це разом, то це радянський танк Т тридцять чотири, бо головне на ньому було написати «За родину, за Сталіна».
А вот отыграться на памятнике, который не может тебе дать по зубам, э, вот это вот э, именно э, тактика таких вот мел, мелких, мелких гаденышей, которые вредят. Ну, доиграются до того, что на монумент, на постаментах в западноевропейских столицах будут стоять не Т тридцать четыре, а Т девяносто.
Так в Берліні вже стоїть, правда, не Т дев'яносто, а Т сімдесят два, який був знищений Збройними силами України під Києвом. І е, може б стояв там не Т сімдесят два, а Т дев'яносто, але їх Росія виробила таку мізерну кількість, що вони просто, ну, на фронті їх майже немає, вони там закінчилися, можна сказати, в перший рік, і, і то вони вибухали вщент після прильотів енлавів і джавелінів. І, в принципі, танк Т дев'яносто, Т дев'яносто Владімір, він би не з'явився на світ і не вийшов би в широку ногу, аби не надійшло замовлення з Індії. Цю інформацію я дізнався, коли готував матеріал про цей аналоговнєтний танк. І про це розповідають самі конструктори з Нижнього Тагіла. Але це зовсім інша історія, не про неї зараз. Давайте повернімось до побєдобєсія.
Прицепив вот эту ленту себе на грудь в начале мая, вы это видели, я это делал практически в прямом эфире, в своем эфире на выходных, я ни на день ее не снимаю. Вот каждый день, куда бы я ни направлялся, я всегда ношу георгиевскую ленту. И обратил внимание, что
Я всегда с собой ношу георгиевскую ленточку.
в Москве, а мне довелось попасть вчера в Музей Победы. Вот когда видишь сотрудников метро или полицейских, или коммунальщиков, или людей, которые участвуют в большом количестве наших патриотических событий с
Тобто бюджетників, яких просто змушують це робити.
той поры, ну, конечно, у каждого лента.
И вот присмотрелся в метро, ты идешь и видишь, что а нету лент.
Ну як тут не сказати, що лента за лентою патрони подаває? Але не про це мова. Лент немає георгіївських не тільки в метро російському, а й, в принципі, на відосах про День перемоги часів Радянського Союзу. Я знайшов відео тисяча дев'ятсот вісімдесятого року і хочу вас попросити порахувати, будь ласка, скільки георгіївських оцих стрічок ви побачите на тридцятисекундному прискореному фрагменті.
Мамаев курган. На его склонах собрались ветераны Великой Отечественной, прибывшие на берега Волги со всех концов страны. Вместе с ними здесь молодые посланцы союзных республик, городов-героев, юные волжане. Среди почетных гостей маршал, дважды Герой Советского Союза Чуйков, который командовал легендарной шестьдесят второй армией, бывший сержант Павлов, чьим именем назван дом-крепость, бывший снайпер Зайцев, чьи слова «За Волгой для нас земли нет» стали девизом защитников Сталинграда, Кантария, водрузивший над Рейхстагом знамя Победы, и другие прославленные ветераны.
Справа в тому, що георгіївська стрічка як образ з'явилась лише в дві тисячі п'ятому році, коли РИА Новости і Региональная общественная организация социальной поддержки молодежи студенческой общины за підтримки російського бюджету зробили цю акцію і вдягнули на себе георгіївські стрічки. І саме словосполучення «георгіївська лента» – це відсилка до нагороди часів Російської імперії Георгіївського креста. І ми, в принципі, з логіки розуміємо, що після дев'ятсот сімнадцятого року в стране Совєтів не використовували ці нагороди, ці хрести і так далі. І в подальшому це забарвлення з георгіївської ленти, як вони зараз кажуть, з'явилося на ордені за перемогу над Німеччиною. Але до чого тут слово «георгіївське»? Невідомо. Воно є історично нікчемним, якщо мова йде про Другу світову чи, прости господи, Великую Отечественную. Це ем, спроба поєднати геральдику імперії і страни Совєтів, аби потім в подальшому вона вже з'явилася на грудях бойовиків Д Н Р і Л Н Р.
Символ победы, один из. Благодарность. Это нижайший поклон тем, на плечах у которых, по крайней мере, это мое убеждение, сегодня я нахожусь. Наверное, и вы тоже. И,
Зачем ти заліз на їхні плечі? Злізь, будь ласка, це старі люди.
и как будто это не должно быть зазрительным каким-то, это не должно быть удивительным, но когда идешь вот просто в метро или в магазин заходишь, или передвигаешься по улице, И видишь взгляды людей, которые, ну, они так думают, ну, слушай, это, наверное, какой-то... И тут дальше э, набор фантазий.
Але ми ж розуміємо, що його фантазії – це георгіївські стрічки на грудях тьолок з параші.
Дым-дым, казино и бляди. Она хочет сверху и она хочет сзади.
Після такого ви просто зобов'язані підписатися на канал, поставити дзвіночок, бо де ще вам будуть показувати таку дікуху без смс-реєстрації. Саме дзвіночок – це, в принципі, є найважливіше для аудиторії Ютубу, бо Ютуб дивиться на те, як аудиторія реагує на те, що виходять нові відео, і так розширює аудиторію. Я купу разів вам це пояснював, але не втомлюватимусь вам нагадувати. Будь ласка, зробіть це. Нехай нас не обмежує, ми класні, на відміну від російських блогерів, які заради хайпу розвалюють протягом хвилини кимось дбайливо відновлену бе ем ве тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Окрім бе ем ве, як ви вже зрозуміли, він зламав ще раритетну німецьку гвинтівку Маузер. І, в принципі, ніщо так сильно не видавало в цьому патріоті шпіона, як костюм Гуччі, виготовлений союзниками нацистів італійцями. Але будемо балансувати від ідіотів, яких вам тільки що показав, до адекватності. Я дуже дякую вам, друзі, що ми за два дні закрили збір для Фрайкору на комплектуючі до еф пі ві. І от вам і хлопці дякують.
Добровольчий підрозділ «Фрайкор» дякує пану Петрушевському і спільноті його підписників за допомогу в придбанні комплектуючих і інструментів для виготовлення F P V дронів. Друзі, дякую вам за ваші інвестиції в боротьбі з ворогом.
Дякую всім, хто доєднався, але на цьому мої прохання не закінчуються. До мене знову звернулися хлопці з першого окремого штурмового полку імені Дмитра Коцюбайла, Героя України, Да Вінчі, з проханням зібрати цілий список штук від акумуляторів та екофло до генераторів і антен для дронів. Все це потрібно, як завжди, аеророзвідникам. Я зазвичай саме цим хлопцям допомагаю, і ви бачите їхню роботу щоденно. І, в принципі, сума відносно невелика, якщо кожен з вас по дев'ять гривень в честь дев'ятого травня скине, то ми закриємо цей збір швидше, ніж Путін з'явиться на Червоній площі. Тому дуже прошу вас зайти в опис, там буде лінк на банку, номер картки, ку ар-код ви бачите. Кому як зручніше, Окрему подяку я хотів би висловити славетній сім'ї українських патріотів Заборських Юрію, Надії та Данилу, які передали на цей збір п'ятсот доларів. Причому мешкають вони далеко за океаном, але навіть перебуваючи на Американщині, не забувають про З С У і наших захисників. Дякую, ваш донат я вже перекинув на баночку. І поки пропоную всім вам, поки ви там донатите і так далі, повернутися в наш Побєдобєсоленг, бо на черзі Маріуполь, в якому відкрили пам'ятник. Але, друзі, увага на будівлі навколо.
Очень знаменательно, что накануне празднования Дня восьмидесятилетия Победы в Великой Отечественной войны мы открываем этот монумент. Это знак той чести, которую достоин город Мариуполь.
І це ми тут з вами, ну, офігіваємо, що губернатор <laughs> Санкт-Петербурга відкриває пам'ятник в Маріуполі, лупим себе фейспалмами, долонькою по лобі. А деяким місцевим дуже подобається, що сталося з їхнім містом.
Ну что, жители четыреста четвёртой, добились вы своего. Орали мне чемодан вокзал Россия. Вот, видите? Видите? В России я. Да, только вместе со своим городом Мариуполем. Та-дам!
І це класичний синдром, стокгольмський синдром. Я думаю, що в Вікіпедії на це словосполучення, на це поняття, на цю дефініцію треба додати ще це відео, бо немає світла, води, будинків, сусіди похоронені під, під під'їздом, братські могили поруч з Маріуполем, які видно з космоса, але Росія, ура! Ну не єбанашка, запитаєте мене і себе ви. А для єбанашки що треба? Для єбанашки треба чебурашка.
Эти чебурашки попадут не в коробку с апельсинами, а в руки наших военных. Заготовки из фетра, многообразие цветов. У каждого из ребят игрушка будет разная. Они сами выберут цвет, нарисуют мордочку. Приступаем к работе.
Таких плюшевых друзей Ольга Перькова делает с начала спецоперации. В двадцать втором отвезла нашим бойцам первую партию чебурашек вместе с гуманитарной помощью. Игрушка стала оберегом.
И тогда бойцы сказали: «Чебурашек враг боится».
Чебурашек враг боїться. Щось, ну, не дуже гарний оберег, зважаючи на те, скільки російських військових вони не вберегли. Але з дітьми, які отам вирізають цих чебурашек і так далі, там взагалі попайка. Вони провели е, повноцінний дитячий парад. Ми вам шматочки лише показували десь там в окремих, а ні, але вони прям бабахнули його. Про це я завтра вам розповім, покажу. Це я ще не закінчую, просто вам анонсую. Ще покажу, як е, в, в дитячому садочку розігрували сценку, як матері приходить похоронка.
Але е, наостанок, на десерт, я б хотів би показати вам відос і потім поставити подальше питання, щоб ви написали коментарі, бо я не жив в Радянському Союзі, мені нічого про це сказати, але, але багато хто з наших глядачів жив, і вони пам'ятають, що, що було і напередодні дев'ятого травня. Подивіться, а далі буде питання.
Сегодня еду в трамвае. Так торжественно и очень трогательно оформлен трамвай города Волжского. Очень красиво. Дух, дух захватывает. Вот так, такой танк здесь стоит. Это уж надо такое сделать. Хочу подойти к своему знакомому, теперь уже знакомому водителю трамвая Николаю. Вот такой у нас тут солдат-водитель.
Поздравляю волжан с наступающей восьмидесятой годовщиной со дня Великой Победы.
Очень спасибо большое, очень трогательно, Коля, молодец, как хорошо ты все сделал.
Коля молодець. Коля мой синок. Але не про це мова. Моя покійна бабуся, вона була дитиною війни. От навіть статус це в неї офіційно був. Її батько, тобто мій прадід, був командиром танкової дивізії. Моя бабуся, дуже багато сімейних історій моїх пов'язано з німецькою окупацією, зі звільненням і так далі. І вона дуже любила дев'яте травня, водила мене на паради в Полтаві. Малому мені було дуже прикольно вітати стареньких ветеранів, дарувати їм квіти. Це вже потім Росія змінила нам наше ставлення до цього дня, але ну, я не пам'ятаю цього всього побєдобєсія. Тобто прапорці в тролейбусах і трамваях, маскировочні сітки, картонні танки. Тому до вас питання, шановні глядачі, напишіть, будь ласка, в коментарі, чи пам'ятаєте ви весь цей крінж в Радянському Союзі? В іншій країні, яка ну, точно чтила День Побєди і, і у всіх республіках і так далі. Чи були ці георгіївські стрічки? Ну, бо мені здається, що дві тисячі п'ятий став цим стартом, як я вже вам розповідав. Чи були дитячі паради? Завтра буде випуск безпосередньо про дев'яте травня, про те, що відбувається в Кремлі, на Червоній площі, всі зашквари і так далі. Обов'язково приходьте, і ми порівняємо з попередніми парадами, коли по Красній площаді марширували е, натовські сапоги, і українська, і українська військова частина, як вони тоді говорили про нас і про нашу участь у Дні перемоги. Тому обов'язково приходьте і перед тим, як перемкнути це відео, задонатьте вовкам. Побачимось вже завтра. Всім па-па.